Доброго дня, дітки, і дорослі, і малі. Запрошую вас здійснити подорож у минуле та познайомитися з традицією святкування Різдва Христова. Ісус – це Син Божий. Бог послав Його на землю для того, щоб врятувати всіх нас. Для цього Ісусу довелося загинути, але так було задумано. Його муки були спокутою за гріхи наших предків. Жив Ісус дуже давно, більше 2000 років тому, але ми до сих пор пам'ятаємо про нього і про те, що Він пожертвував собою заради того, щоб ми зараз жили. Як і у будь-якої людини, у Ісуса був день народження. Саме 25 грудня прийнято вважати днем народження Спасителя нашого. Хоча насправді точної дати його народження ніхто не знає. Різдво – це свято на день народження Ісуса Христа. Ну а тепер поговоримо про його батьків – Марію та Йосипа. Насправді батько Ісуса – Господь, але Йосипу була довірена важлива місія виростити Ісуса, Сина Божого. Перед самим народженням Марія і Йосип вимушені були відправитися в інше місто – Віфлієм, так як цар наказав провести перепис населення. У Віфліємі було дуже багато людей, тому що всі зібралися для перепису населення. Тому всі будинки були зайняті, і Марії з Йосипом довелося заночувати у печері разом з тваринами. Саме в цю ніч і народився маленький Ісус. Оскільки в печері не було ліжка, немовля довелося покласти прямо в ясла. Ясла – це такий ящик, з якого їдять тварини, і він зазвичай наповнений м'якеньким сіном. Саме на це сіно і поклала Марія свого новонародженого синочка. У цю ніч неподалік проходили пастухи зі своїм стадом і побачили яскраве світло, що сповістило про народження Спасителя, який прийшов на землю, щоб врятувати всіх від гріхів. Також у ту знаменну ніч на небі з'явилася яскрава зірка, Віфліємська, яка вказала шлях до новонародженого немовляти мудрецам, волхвам. Вони здогадалися, що зірка вказує шлях до новонародженого Спасителя, і вирушили до нього з дарами. Волхви знали, що Ісусу судилося стати Царем Небесним на землі. Обов'язковим атрибутом Різдва є ялинка. Наряджати деревце – це така давня традиція, яка з'явилась дуже давно, але остаточно утвердилась більше 100 років тому.
Перші ялинки прикрашали не кульками, а яблучками, пряниками, дзвіночками, маленькими свічками. Кожна з прикрас мала свій сенс та призначення, а головною прикрасою ялинки була зірка на верхівці, яка символізувала ту саму Вифлеємську зірку, яка сповістила про народження Ісуса. Віфлеємська зірка, або ще, як її на неї кажуть, різдвяна зірка, є обов'язковим атрибутом різдвяних колядників. І сьогодні на нашому занятті я пропоную виготовити таку зірочку до святвечора, але спочатку давайте її розглянемо. Різдвяна зірка обов'язково має 8 кутів, восьмикутна. Кольори бувають різні за бажанням.
Для виготовлення різдвяної зірки нам знадобиться 9 різних кольорів за бажанням, гігієнічні палички, зрізати з кінчиків ватку і одна шпажка. А також форма для видавлювання. Я взяла ось таку кришечку. Тож починаємо працювати. Беремо пластилін і формуємо кулю. Потім беремо кришечку і придавлюємо, не дуже, робимо ось таку, формуємо плоске коло робимо. Ось так. Тепер беремо палички, беремо колір за бажанням і формуємо з нього плоску деталь. Ось отак. Тепер вставляємо паличку не до кінця, ось так, щоб край у нас залишився не закритий. І формуємо ось отакий промінчик. І так, робимо 16 паличок. Тепер беремо паличку одну і другу і з'єднуємо кінчики. Ось так. Ось так. Формуємо ось таку форму. Ось такі у нас мають получитися 8 промінчиків. Тепер беремо нашу форму і починаємо вставляти промінчики. Ось так. А тепер можна оздобити края ось так.
А ще можна зробити серединку оздобити. Ось так. Ось така зірочка у нас вийшла. Тепер ми беремо шпажку і гострим кінчиком вставляємо в зірочку. Ось така зірка у нас вийшла.
На цьому наша зустріч підійшла до кінця. Сподіваюся, ви запам'ятали, чому зірку називають різдвяною, та навчилися виготовляти прикраси з повітряного пластиліна своїми руками до Різдва. Веселих вам свят з Різдвом Христовим!